У давнину, коли на вулиці будували або чистили криницю, люди не тільки трудилися разом, але й звертали увагу на те, які рослини саджати поруч. Верба і калина були особливо важливими. Верба була популярною біля криниць через свої коріння, яке допомагало зміцнити ґрунт навколо води. Вважалося, що верба захищає криницю від злих духів і забезпечує чистоту води. Крім того, верба символізувала відновлення і життєву силу, тому її саджали, щоб підтримувати здоров'я і благополуччя. Там, де росте верба, завжди буде вода. Верба притягує воду. Калина також грала важливу роль. Її червоні ягоди вважалися символом краси і захисту. Калина вважалася священною рослиною, яка охороняла криницю і допомагала забезпечити добробут та гармонію в домі. Таким чином, саджання верби і калини біля криниці було не лише практичним рішенням для стабілізації ґрунту і підтримки чистоти води, а й частиною народних вірувань, які допомагали забезпечити захист і благополуччя для всієї громади.